Сьогодні вранці мешканці Авилівки у меншій кількості, ніж на сходах, зібралися біля Лозівського міського суду. Вони хотіли, щоб їм судді пояснили, чому відпустили під домашній арест хлопця ромської національності, який 10 червня ножем важко поранив авилівчанина. Натомість роз'яснення дала прокуратура.
На вході до Лозівського суду збираються учасники вчорашніх сходів на Авилівці. Їх не так багато, але підходять, під'їжджають. Люди розповідають, після зібрання вчорашній вечір пройшов спокійно. На вулицях ромів не бачили. І поліцейська автівка у них стояла до 17-ї вечора.
Вчера она стояла там.
До людей підходить секретар міськради Сергій Коба. Говорить, що вчора мав розмову із головою суду, і той йому пояснив, що хлопця відпустили під домашній арешт за поданням прокуратури. У мерії вчора вирішили створити комісію, яка перевірить помешкання ромів.
То есть мы видим, что очень большая часть из них не зарегистрирована в городе Лозовая, с детьми непонятная ситуация, с эпидемиологической. Поэтому вот, та комиссия, которая создана, будет проверять в первую очередь законность нахождения на данной территории, эпидемиологическую составляющую санитарную, то есть какие санитарные нормы, возможность разноса различных инфекций, и, соответственно, принимать соответствующие санкции.
Секретар міськради нагадав, що до п'ятниці авилівчанам повідомлять результат сьогоднішніх перемовин міського голови із керівництвом обласної поліції. А зараз запропонував сходити до прокуратури, там готові зустрітися з ініціативною групою. У приймальні Лозівської місцевої прокуратури люди вимагають зустрічі прямо зараз.
Подрезали, в реанимацию лежит, а его выпустили.
Сказали, прокуратура дала добро.
Мы сейчас зайдем без приглашения.
На вулицю виходять із першим заступником керівника прокуратури Максимом Ворвулем. У нього питають, чому нападника відпустили під домашній арешт.
С учетом того, что он пошел на сотрудничество со следствием, начал давать признательные показания, ему избрана мера пресечения, которая связана с изоляцией его от общества. Он изолирован от общества, потому что ему избрана мера пресечения в виде домашнего ареста, круглосуточного. Он имеет право только выходить с одной целью из дому, с целью посещения следователя, либо по вызову из суда. Все.
Щоб змінити вид арешту, батькам постраждалого разом із адвокатом треба подати апеляцію до суду, пояснює прокурор. Якщо люди доведуть, що затриманий порушує режим домашнього арешту, прокуратура проситиме суд взяти нападника під варту.
Но это будет только в том случае, если будет доказано, что он покинул пределы своего домовладения не в связи с тем, что его вызвал следователь, а с другой целью.
Заразом люди запитують про крадіжки з дворів, хуліганство ромів. До поліції треба повідомляти про всі протизаконні факти, пояснив заступник прокурора. Реагування буде, якщо будуть заяви, запевнив Максим Ворвуль.